До нашої студії сьогодні завітала чарівна гостя, засновник та видавник журналу «Свадьба года», а також засновник щорічного конкурсу «Наречена року», художниця, лікар та просто творча особистість Вікторія Семенюк. Доброго дня, Вікторія!
Доброго дня.
Розкажи нам, будь ласка, як з дитинства розвивались твої таланти?
Це все батько, мати, а особливо бабусі, тому що внуками завжди займаються бабусі.
Як відомо, бабусі, <laughs> так,
Звісно, у мене бабусі, вони одної вже немає, вона жила в селі, в Шаргородському районі, і вона привила мені любов до квітів. Вона мене вчила побожності, ходити до костьолу, католики.
дала духовні засади.
Так, духовні такі основи, і це дуже важливо. Тому що ті засади, ті основи, вони підтримують мене все моє життя.
І саме ними ти керуєшся у своїй роботі, в своїй щоденній діяльності, у вихованні своєї прекрасної донечки Софійки.
Так, так. А ще одна бабця, ми будемо скоро святкувати їй дев'яносто років, дев'яносторіччя, ювілей великий.
Який шановний ювілей.
Так, вона, так, її звати Софія, Мудрість.
Так.
Вона така теж бабця у мене. Я дуже щаслива, що вона в мене є. Я себе почуваю дійсно внучкою ще. Це, це святе. От вона теж вчила мене шити, вишивати. От, і Софія, вона, і моя доч, доця теж Софія. Вона названа в честь моєї бабусі, так.
В честь бабусі. Так, дуже приємно. Вікторія, нашій творчій редакції відомо, що ти за професією лікар, при тому надзвичайно хороший лікар. Ти закінчила Вінницький національний медичний університет із червоним дипломом, але зараз ти стала за останні кілька років справжньою бізнес-леді. Розкажи, будь ласка, що спонукало тебе до переміни сфери діяльності і чи подобається тобі те, що ти робиш?
Я завжди, коли працюю, то я працюю до кінця. Можна сказати, ну, з фанатизмом, на найкращий завжди результат.
На найкращий результат.
Я люблю те, що я роблю. І навчання в медичному університету, в університеті не було винятком. То моя альма-матер, то моя основа, то була моя така мрія, золота мрія поступи-, вступити до цього вищого навчального закладу. І коли здійснилась моя мрія, я вступила на бюджетний відділ, педіатричний, лікувати діток планувала, то моєму щастю не було меж. Ну і, відповідно, так навчалась. І вчена рада була мені присвоїла Іменну стипендію навіть. Стипендія імені засновника нашого університету медичного.
Так.
Університет у нас імені Пирогова, але засновник академік Заболотний.
Так. Так.
От, власне, в мене була стипендія імені Заболотного.
Бачиш, є дещо, чого ми ще не знали. <laughs> Також, навчаючись в університеті нашому, ти брала участь в конкурсі краси Міс Вінниця і перемогла в ньому. Розкажи нам, якого року то було?
Давно було, то був далекий дві тисячі четвертий рік, і я здобула титул віце-міс Вінниці. Але пощастило. І мрія побувати на всеукраїнському національному конкурсі «Міс Україна» здійснилась. І я в дві тисячі п'ятому році представляла наше місто на цьому конкурсі. Здобула титул.
Так.
Титул не краси, а титул «Міс Особистість».
Так, мабуть, це не дивно, враховуючи те, якою розумничкою ти росла. Ще нам відомо, що ти захоплюєшся технікою малювання батіком. Розкажи нам, будь ласка, що це таке і де можна побачити твої роботи?
Малювання – це ще з дитинства. Квіти любила, бабцю любила, бабця любов привила до краси.
Так.
І тому я малювала квіти на своїх полотнах. А коли прийшов час вже навчатися в університеті, я захотіла зробити виставку. Я дістала всі свої старі роботи, от, і в університеті вперше прийшла виставка. Але мені хотілося більшого розвитку, чогось більш цікавого. І я знайшла для себе, відкрила таку техніку, техніку холодного батіку. Надзвичайно було проблематично знайти фарби, шовк, таке слово дефіцит, дійсно дефіцит був. На фарбу мені їх привозили навіть з Голландії.
Мгм.
Так.
А як ти дізналась про цю техніку? І чому в тебе виявилось таке бажання?
Я, я випадково просто побачила роботи на виставці художній і вирішила спробувати.
Вони захопили тебе.
Настільки тонке було виконання, дуже так акуратно промальовано, все, думаю, потрібно, потрібно навчитися. І малювання невід'ємною частиною мого життя було, є. Зараз воно переросло в щось більше, воно переросло, переросло в дизайн, в журнали. Воно все, воно все заклалось ще тоді в дитинстві, а зараз просто реалізовується, воно йде з мене.
Так. Нам відомо, що ти займаєшся організацією таких зворушливих свят, якими є весілля, єднання двох долей, двох половиночок.
Розкажи, будь ласка, детальніше нам про цю сферу своєї діяльності і що тебе надихає?
<laughs> Дійсно, мені, мені так цікаво, настільки багато в мене цих сфер діяльності, ну так є. Життя дає шанс, приходять ідеї, я їх реалізовую. На те ми живемо, кожен має свій шлях, правильно?
Так.
Ну, таким шляхом був щорічний звітний захід. Зараз модно називати евент, евент журналу «Свадьба года».
Так.
Так. Це конкурс «Наречена року». Придумався він спонтанно. Вирішили робити подаруночки для най-най-най цікавих, най-най-най яскравіших наречених, які одружились протягом року, як звіт за рік.
Так.
От наречені надсилають заявочки участі у цьому конкурсі. Ми зустрічаємося, відбираємо десятку лідерів, і тоді ті учасниці вже виступають на фінальному концерті, такому шоу.
Так.
І на концерті вони освічуються в коханні своїм чоловікам. От в цьому така креативна, цікава ідея. Він унікальний, цей конкурс, він єдиний в Україні і він вінницький. Але вже один раз пройшов навіть минулого року у місті Хмельницькому.
Так.
Теж вони взяли собі таку традицію проводити цей захід. Мені надзвичайно приємно, що його підтримали.
То ви організовували це свято, чи вас долучили до його організації, або ви допомогли?
Ну, цей конкурс взагалі я створила. Створила його на такому рівні, рівні великої сцени.
Так.
От. І саму таку ідею освічення так само придумала.
Нам відомо, що ви також є автором створення журналу «Свадьба года». І уже багато років цей журнал виходить, і його можна побачити у багатьох закладах, у багатьох кав'ярнях, кафе, ресторанах нашого міста, де можна також ознайомитися з весіллями, з тим, як їх краще організовувати. Розкажіть, будь ласка, нашим громадянам, якщо вони захочуть організувати таке свято, як весілля, чим ви можете їм допомогти? І куди вони можуть звернутися до вас?
Та, звісно, ми можемо допомогти. Ми дуже багато вже вінничан одружили, всі нас знають. Працюємо вже десять років. Цього року буде, в дві тисячі сімнадцятому році вже десятий рік. Починалось все із журналу теж «Свадьба», але трішки іншого. А вже в якості «Свадьба года» ми працюємо з дві тисячі тринадцятого року. Він, журнал реорганізували, трошки, трішки змінили.
От, на наших сторінках завжди є найновіші тенденції не тільки Вінниці, не тільки України, а також новинки із Європи, Сполучених Штатів стосовно організації, ідей в організації. Думаю, що вінничани наші знайомі з нашим виданням. Ми працюємо, розвиваємося. Цей журнал – це, це така справа, це, можна сказати, частина життя. десять років творчості. Це, це не, це, це не просто так. Це не для грошей і не, за, і не заради грошей. Це заради саморозвитку і заради того, щоб він був. Я це люблю.
Так.
Так.
Як нам відомо, саме краса врятує світ. Слова героя роману Федора Достоєвського.
Будемо творити красу.
І, так, і Вікторія, ви є уособленням тієї краси, ерудиції та високоморальних якостей, якими хочеться бачити наділеною кожну українську жінку. Вікторія, що нині приносить вам задоволення від життя? Що робить вас щасливою?
Мене робить щасливою моя доця Софія. Вона дуже гарно грає на скрипці, вона розвивається і вона мене тішить. Це моє життя. А в плані реалізації теж мені вистачає моїх цікавих проєктів. Вони в мене ледь не щодня.
Наостанок просимо вас побажати нашим вінничанам та особливо тій когорті людей, котрі мають в планах одруження. Куди б ви радили їм звернутися, що робити і де можна вас знайти?
Знайти нас легко. Ми раді будемо завжди допомогти нашим нареченим і не тільки нареченим. В соцмережах <laughs> можна знайти або в журналі. Хотілося б побажати миру, добробуту. Хотілося б побажати, щоб наші вінничани не забували про дітей, про дітей тих, які в дитячих будинках, тому що ми були нещодавно з нареченими, нашими учасницями, фіналістками конкурсу «Наречена року». І, ну, ми побачили, що потрібно допомагати, не забувати. Чомусь мені так захотілося на цьому зробити акцент, тому що до болі вражена.
Так.
Наша країна не має забувати, хто ми, вона не має забувати про наших, про своїх дітей.
Про своє майбутнє.
Тому що це наше майбутнє. Так.
В яких закладах дитячих вам довелося побувати?
В цьому напрямку спілкуємося ми із пані Діаною Мороз.
От вона якраз займається кількома дитячими будинками. Ми долучились, і ми вже, вже її не покинемо.
Так. Як давно ви займаєтесь благодійною діяльністю?
Потрішки займались, але тепер надзвичайно я перейнялась ситуацією, яка у нас триває завжди. Проекти, конкурси, заходи яскраві, щасливі, все таке сяюче. А тут стикнулась з конкретною буденністю.
Так. Чи пропагуєте ви ідею всиновлення діток з дитячих будинків серед наречених, серед пар, яким допомогли створити сім'ю?
Ну, звісно. Звісно, ми з нареченими приїхали, вони були просто вражені, тому що вони теж зараз думають про діток. Сім'я вже будується потихеньку, звісно. Підготували дуже багато подарунків і всі пройнялись до сліз.
Чи є серед ваших знайомих пари, які вже всиновили когось?
Є, звісно, є.
Вікторія, дякуємо вам за змістовну бесіду і бажаємо вам творчих успіхів.
Дякую вам.
Нехай ваша донечка росте на радість вам та вашій родині.
Дякую, щиро вдячна.
Всього найкращого. Нагадаємо вам, у студії з нами сьогодні була чарівна гостя, засновниця та видавник журналу «Свадьба года», а також засновниця щорічного конкурсу «Наречена року», лікар, художниця та просто творча особистість Вікторія Семенюк.